Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Сьогодні у нас буде відео про покупки та подарунки квітня та березня. Я квіточка квітнева, народилася навесні, дуже люблю весну і тому е, ну, отримала подарунки. Зараз, якщо вам цікаво, що це були за подарунки та за покупочки, то залишайтеся зі мною. І так, почнемо ми з вами з ось такої гарної такої подставочки в виді рамочки. Вона дерев'яна, сюди можна будь-яку мікровишивку оформити. Залишу посилання, де я купувала, тому хто напише мені коментар. Далі. Далі я отримала від Світулі ось таку листівочку у вигляді бабки. Мені дуже подобається. Написала купу приємних слів. Подарувала мені ось такий нитковдягач. Він там з квіточками. Дуже, дуже класний. До речі, я на морі сиділа і загубила свій нитковдягач десь у піску. Треба піти пошукати. Так. І ось такий набор від мережки Іриси. Я його вже загрузила в Фантастіч програму. Написала їм, вони мені сказали, що там треба зробити. І я загрузила цю, цей набір, вже в мене є перенабір у, в електронній схемі. Дуже, дуже цьому радію. Далі мені наша Юлічка Крафт подарувала подарунок. Це гольничка, я його використовую, в принципі, як таблеточницю. Ось така. Вона, по суті, є таблеточниця. Ось така вона всередині. Ось такі ниточки. І, в принципі, що має получитися, це оце. Дуже це було несподівано, тим паче, що це було перед моїм днем народження. Я її запросила до себе. У мене пишний день народження ніколи не робиться. Говорю, приїжджай, там ми будемо сидіти, приїжджай. А вона якраз їхала в Польщу на ретріт, тому вона не могла бути. Юлічка, дуже-дуже мені приємно, дякую. Я вважаю, що ти неймовірна, талановита людина, неймовірна. Дякую тобі за такий подарунок. Обов'язково вишию. Наступний подарунок я отримала від Анечки. Е, е, как? Energy, що то там таке. Я залишу посилання на її канал. Вона дуже талановита дівчина, дуже-дуже, мені дуже подобається. Вона професіонально робить відео, нам всім в неї повчитися. Вона подарувала мені ось таку Алісена. До речі, в мене є набори Алісена, мені подобається, але саме цього набору я ніколи не бачила. І я подивилася, тут є ще Це ціла серія, дуже в них класні, мені подобаються і рушники з Аїдою такі. В общем, <clears throat> дівчата, придивіться, дуже рекомендую. Ось такий набор, вже майже вишила його, покажу вам. Це буде в наступному відео, що всі фініші весни покажу вам в наступному відео. Далі, далі в мене був від Таня Весна, це ось такий. Коли я їздила у Дніпро, я відвідувала яхт-клуб Січ, і там був парк цей з павичами. Я так надихнулася, це прямо місце сили. Я прокудахкала все <laughs> і надихнула Таню нашу, вона випускниця Солошенка, і вона зробила такий набір. Теж його вже вишила. Хотіла замінити ці помаранчеві кольори, тому що в павичі нема таких кольорів. Но забіла та вишила, як є. Так, це був подар... покупка, це була. Далі у Дніпрі від нашої Олічки я отримала ось такий подарунок від Анкор. Покупали ми його, купували в рукодільному сундучку. Я купувала для неї подарунок, а вона для мене. Дуже дякую, Олічка, дуже подобаються ці корівки. Залишаю їх на літо, тому що в мене є вже вишиті корівки, початі на дерев'яшці. Наступним був е, мені, е, це вже покупка була, я купувала у Галини Агеєвої ось такі набори від Орхідея. І перенабір в неї взяла, тобто мені не, не прийшлося робити самій. Дуже класно. Теж вже майже їх вишила, то в наступному відео подивитесь, як вони виглядають вишитими. Дуже-дуже класні набори, дуже подобаються. І ще один набір від Орхідея. Це ось такий. Зимові такі віконечка. Ось такий артикул, якщо комусь взагалі цікаві ці цифри. І мені нагадує цей набір, чого я купила. Я в дитинстві робила багато-багато листівок, з листівок таких шкатулок, як на українському забыла. Тут, звичайно, я заміню оце жовте небо в мене не буде. В мене буде блакитне, рожеве та бускове. І так само в цих. І оцей набір мені нагадав ці карабульки. Я їх робила багатенько, з листівок я робила і ці штори, і ці скриньки. Вони були з кришечкою, без кришечок, в общем, вау. І тому я купила ці набори як згадку. Далі, з Дніпра я привезла оці накладні ногті. Я там гуляла, мені було дуже страшно на їхньому Ж Д вокзалі. Дніпро — це Дуже небезпечне місце, і там мені було страшно, я заховалась в Аврору в магазин і ось там придбала ці ногті. Буду я їх носити, звісно, ні. Далі мені син подарував ось такий повер, как он там, забыла. В общем, вот эту заряджалку. Дуже дякую тобі, дитина, що ти про мене попіклувався. І також він мені купив телефон, на який я зараз і знімаю. Дуже люблю свою дитину і вважаю, що це найкращий, найкраща дитина, яка є у всесвіті. Далі я купила у мережці ось таку лампу. Що вам скажу, швидко розряджається, не дуже ярко світить, однак я все одно задоволена. Хочу іншу лампу, бачила у ночної вишивальщиці Галя показувала. Ось така вона є, три кольори, раз, два, три. І на вот такой прищепці. Прищепка дуже велика, така. Я її цепляю ось тут біля себе, і вона в мене живе. Наступний подарунок я отримала на рукодельной встрече. Мне были, по-моему, Наташа подарила мне вот такой органайзер. Дуже дякую тобі. Далі мені був подарунок на день народження. Я замовила ось таку книгу. Якщо кому цікаво, цікаво, вибачте, я її полистаю. Це по блекворку. Я блекворк дуже люблю. Дуже-дуже люблю. Це не бек, це зовсім інша справа. Він не портить хрестики, а він їх прикрашає. Ось така книжка, ось такий автор. Наступний вже була покупка. Ось таку я купила книгу Ольга Цибульська. Мені дуже подобаються її настанови. Взагалі вона як людина, як жінка, як співачка. Обожнюю. Завжди на день народження співаю. Йоу, я народилась. Вже не персик, але ще не корога. <laughs> Як полюбити себе в дзеркалі. Почала читати, подобається. Закладинку використовую від Дар'ї Альошкіної. Ось таку витинанку. Це авторська витинанка, вона дуже дорога. І я пишаюся, що я познайомилася з цією людиною у Львові на майстер-класі. Всім рекомендую, хто полюбляє таке мистецтво. У мене дуже багато в класі і взагалі вдома. Так було завжди. Тому то це зі мною все життя. Далі наступний подарунок я отримала від Світочки нашої. Ми в Одесі з нею зустрічаємось, гуляємо. І мені здається, оцю бабку вона подарувала мені від себе. Це не Тела Артіс. Зараз, до речі, у Тела Артіс є спільний відшив, квітковий. Я на нього не встигаю, тому що я беру участь у Наталі Лужанської. У відшиві відшиваю там.
Це від Tela Artis, ці всі шовчики дуже люблю, медовий. До речі, ці зефіри мені подобаються всі. І планую і зробити для однієї гарної людини з нашої команди Mary Kay, зробити їй шкатулку, так що буду купувати з трояндою отут. Наступний подарунок чи покупка. Що це? А, ні, це я вам вже показала. Наступна покупка в мене була, це від Little Stitch, оцей тримач дерев'яний. Дуже, дуже, дуже зручна, класна штука. Ось сюди вставляю круглі п'яльця. І вони в мене стоять, прикрашають мої, моє рукодільне таке мій, місце моє. Зараз покажу. У мене є п'яльця Нургія номер шість, дерев'яні. І ось я цим гвинтом вставляю ось сюди, опа, і подивіться, яка, зараз подиму, красотища виходить. Бачите? П'яльця стоять в цьому трикутничку, ну це просто вау. Ну і що прикол, що я вже хотіла завершувати відео, і ще гольничка є в мене ось така. Це подарунок від Світулі. Світулечка, дякую тобі величезно. І я її використовую. Тут ще оця штука магніт. Ось так. І ще в мене є ось такий магнітик. Мені подобається дуже, що він такого весняного кольору. Обожнюю весну, обожнюю. Терпеть ненавижу літо, зараз воно починається. І ой, не хочу. Так, все, дівчата, я показала вам все, що мені подарували і що я собі купувала сама. Дякую вам за перегляд. Що, якщо вас щось цікавить, напишіть мені. Дівчата, які мені не забувають, це Світуля, це Юлічка, це е, Олічка з Дніпра, наша Юлічка з Одеси, це Анюта з Києва. Я вам дуже дякую, що ви мене не забуваєте і що ви мені даруєте такі подарунки. Мені дуже подобається, і я обов'язково їх вишиваю, тому що я вас люблю. Бажаю вам всім здійснення мрій і пам'ятайте, ви найголовніша квіточка в цьому всесвіті. Якщо ви любите себе, Всесвіт вас любить. Якщо ви кажете, я дурненька, Всесвіт каже, так, ти дурненька. Якщо ти кажеш, я гарнюня, я найкраща, Всесвіт каже, так, ти гарнюня, ти найкраща. Тому від вас залежить, що вам Всесвіт відповість. Він як луна. Луна, хто не в курсі, це эхо.
А це для подорожей тримаю завжди на своєму столі, тому що обожнюю подорожувати. Буде ще відео з Ужгорода, буде ще відео з виставки, буде ще відео з моїх робіт. Нічого не встигаю, тому що я ще й працюю. Хто не знає, в мене рак четвертої стадії з метастазами. Я ще лікуюся і працюю, і подорожую, і вишиваю, ще вам стараюся вишивати відео. Все, всім здоров'я, любві, квітів, гарного настрою, весни, насолоджуйтесь життям. І вже я відкрила купальний сезон і вам рекомендую купатися в морі. Пока-пока, до зустрічі!